Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Ось ми з вами і прощаємося з осінню. Скоро наступить зима, але в лісі ще є багато грибів. Ми можемо їх збирати і робити з їстівних грибів дуже багато страв. Існують їстівні гриби, а існують і неїстівні, отруйні. Ось подивіться. Це тільки деякі я вам приготувала ілюстрації грибів їстівних. Це підберезовик, білий гриб, лисичка, груздь. Ми можемо з них робити дуже багато смачних страв. Але, діти, існують ще і неїстівні гриби, які не можна чіпати, вони отруйні. Це блідна поганка і мухомор. Але вони дуже потрібні диким тваринам. Але, діти, не треба збивати ногами отруйні гриби. Просто їх не чіпайте, тому що дикі тварини лікуються цими грибами. Мухомор дуже потрібен для диких тварин. Лікуються і олені, і лосі, і равлики. І навіть білочка збирає ці гриби, сушить їх на гілочках, а взимку використовує їх як ліки. Отже, діти, сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію "Гриби на галявині". Щоб зробити аплікацію "Грибочки на галявині", нам потрібен аркуш жовтого кольору, далі кулі коричневого кольору, дві штучки. Також я підготувала для вас овали білого кольору і смужку зеленого кольору. Також нам буде потрібно для роботи клей, пензлик, ножиці і серветки. Діти, я для вас вже підготувала готові овали. Але хто бажає, може зробити ці овали сам. Для цього ми повинні обрізати куточки у прямокутничків. Ось так.
Перший, другий, заокруглюємо і обрізаємо. І третій прямокутничок ми теж обрізаємо кути. І у нас вийшли такі ж самі овальчики, які я для вас підготувала. Діти, ще у нас є от коричневі круги. Як нам треба зробити шляпку для гриба? Для цього ми беремо круг, складаємо його навпіл і дуже добре притискуємо лінію згибу. Потім беремо ножнички, правильно беремо і по лінії згину ми ріжемо коло на два півкола. Так само ми робимо з другим кругом. Теж дуже добре притиснули лінію згину і по лінії згину ми відрізаємо, і у нас получилося півкулі. І зараз ми з вами будемо викладати грибочки на жовтому папіру. Для цього спочатку ми викладемо всі наші грибочки ось так, а потім будемо їх наклеювати. Так, діти, беремо спочатку перший овал і намазуємо його клеєм. Пальчиком притискуємо з краєчку овальчик і приклеїмо його на своє місце. Так. І притискаємо серветочкою. Далі беремо другий овал і теж намазуємо клеєм. Пальчиками тримаємо кончик овалу. І під нахилом кладемо другий овальчик. Щоб нам прибрати зайвий клей, ми витираємо його серветочкою. Так, і третій овал беремо і теж смачуємо його клеєм. Увесь овал. Пальчиками тримаємо кінчик овала. І теж під нахилом ми його приклеюємо до жовтого папіру у центрі жовтого Жовтої нашої галявинки. Ось так. Ми з вами приклеїли з вами три ніжки для гриба. А шляпки для грибів, діти, ми будемо робити так, приклеювати. Перегортаємо півкулю на білу сторону, а коричнева у нас знизу. І теж пальчиком тримаємо кінчик півкулі і приклеїмо на перший наш овал, тобто посередині, щоб нам було видно, як робити інші грибочки. І обов'язково серветочкою ми промачуємо зайвий клей. Так само ми робимо друге півколо. Теж переворачуємо на білу сторону, змачуємо його клеєм і коричневим кольором ми клеїмо на другу ніжку. Теж ми повинні серветочкою ось так промацати грибочок, щоб не було зайвого клею. І так само ми робимо третю шляпку гриба. Теж, бачите, я пальчиком тримаю за кінчик шляпки і наклеюю його на третю ніжку гриба. Ось така галявина у нас з вами вийшла. Діти, ми з вами можемо наклеїти ось так травичку. А можемо зробити ось так. Як це зробити? Я вам зараз покажу. А зараз ми робимо на зеленому прямокутничку надрізи у формі трикутничків. Ось так. Якщо ви не зможете цього зробити, попросіть своїх батьків, щоб батьки вам допомогли ось так розрізати. І ось така травичка у нас вийшла у виді парканчика. Ми його теж намазуємо клеєм і пальчиком притискаємо кінчик нашої травички. Ось так.
І наклеюємо знизу, там, де наші ніжки. Ось так. Ось така аплікація у нас з вами вийшла. Отже, діти, таку аплікацію ви можете вдома зробити зі своїми батьками і прислати мені свої світлини. Я буду дуже рада їх побачити. Дякую вам за увагу. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.